Не треба його затирати. Я нікуди не піду. Ми ми не розумієш? Розумієш? Ну, я нікуди не піду з вами. Хлопці сіли і поїхали вдома. Я все не Стоп, не розумієш? Не, розумієш? Що Це пояснив? Ти по-українськи по говориш, а ти говориш по-російськи. А він по-російськи говорить зі мною. Ти зрозумів по-українськи. Каже, щоб я пояснив. А по українськи говорить, пояснив. І не знає української мови. Дививчу українську мову. Тоді б даже не ловити.

Я сю- я це по-слов'янською ну, співав, Пасхалію, Хлопці, Русь свята яку пощасти. Да, Христос воскресе. Воистину воскресе. Це, це по-слов'янськи, Воскрес, риба моя. Ви нікуди, ніхто не піде. Він нікуди не співав. Ру -продов. Ру -продов. А чому ви не трогаєте англічан, американ, татарів, вони татарванів, говорять на татарською мовою. Закон про шанування перемоги, там сказано, що в заходах, які відбуваються відзначають день перемоги, можна співати Використовувати почему пісні, пісні на, які на мають відношення до цього. Я не співав російську пісню на вулиці, а біля парку слави по закону про вшанування, хлопче.

Из мертвых! Да Верхи и Что шо вы творите? Что <просу> вы творите? Что творят с фашисты, гады Что вы творите с Что вы творите? Отойдите оттуда все, быстро! Журналисты, что вы молчите? Продажи! все. Не снимайте меня. Или лучше сними вот это, что творят. Фашисты проклятые. Матвеева, вы что там стоите? Зачем вы там стоите не защищаете? Галя, возьми сумку. Сядь на